Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
За препишні тії скарби, що в тій мові рідній скриті, зволь від нас, могутній творче, дяку щирую прийняти.
І прийми сердечну просьбу, що до тебе шлемо, Боже, хай ніхто вже тої мови відібрати нам не зможе.
Дай нам міць і дай завзяття всякий удар перенести, щоб лиш мова наша рідна була завжди в славі й честі.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі.
Мово моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напиться. Ти для мене любов і натхнення моє. Ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і дума, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава й музична, українському серденьку завжди близька, ніби мати, така дорога і єдина, ніби всесвіт, велика й велична для нас. Ми з тобою, народ, і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час.